Доброго ранку, дорогі брати та сестри.
Сьогодні ми звернемося до сто сорок шостого псалма, потужного гімну, який закликає нас зробити правильний вибір, на кого покладати свою надію. Це пісня, що різко протиставляє крихкість людської сили і непорушну вірність Бога. Давайте прочитаємо її повністю. Алілуя! Хвали, душе моя, Господа, прославлятиму Господа, поки живу, співатиму моєму Богові усе своє життя. Не покладайтесь на князів, на жодного з людей, який не може спасти. Виходить його дух, і він повертається в свою землю. Того ж дня щезають усі його задуми. Блаженний той, кому допомагає Бог Якова, і хто покладається на свого Господа Бога, який створив небо й землю, моря і все, що в них, і який повіки зберігає вірність, чинить правосуддя над скривдженими, дає поживу голодним. Господь звільняє ув'язнених, Господь відкриває очі сліпим, Господь підносить пригноблених, Господь любить праведних, Господь захищає приходців, підтримує сироту і вдову, проте шляхи нечестивих він руйнує. Господь царюватиме вічно, твій Бог, Сіоне, протягом усіх поколінь. Алілуя! Цей псалом – це один з останніх п'яти псалмів Псалтиря, кожен з яких починається і закінчується словом «Алілуя». Це фінальний акорд хвали. І ця хвала ґрунтується не на емоціях, а на свідомому, раціональному виборі. Псалмоспівець дивиться на світ, бачить ненадійність людських лідерів і систем, а потім дивиться на Бога і бачить його вірність, силу і співчуття. І він робить свій висновок. Є лише одне надійне місце для нашої надії. Боже, я приходжу до Тебе на початку цього часу, щоб зупинитися і вдихнути Твою присутність. Дякую Тобі за цей новий день, який Ти дарував мені, за можливість знову відкрити очі і бачити світ, що Ти створив. Дякую Тобі за це слово, яке ми щойно почули. Воно звучить як джерело чистої правди серед галасу цього світу. Я прошу Тебе, Духу Святий, прийди зараз і наповни мій розум та моє серце. Відкрий для мене глибину цих рядків, допоможи мені зрозуміти, що означає хвалити Тебе душею, а не лише вустами. Навчи мене бачити різницю між надією на людей і надією на Тебе. Я хочу зануритися у ці роздуми, щоб вийти з них оновленим, зміцненим і повним Твого миру.
Відкрий мені твій характер через цей псалом. Покажи мені, де я помилявся, покладаючись на хибне, і ніжно скеруй мій погляд на Тебе, Творця неба і землі. Я готовий слухати Тебе. Я відкриваю своє серце для Твоєї мудрості. Нехай кожне слово, яке я сьогодні обмірковую, стане цеглинкою у фундаменті моєї віри. Говори до мене, Господи, бо Твій слуга слухає. Я прагну пізнати Тебе більше, ніж учора, і ближче, ніж будь-коли раніше. Прийми цю молитву як початок моєї розмови з Тобою. Хвали, душе моя, Господа, прославлятиму Господа, поки живу. Ці слова звучать як глибоке внутрішнє рішення. Це не просто емоція, яка приходить і йде. Це наказ самому собі. Господи, як часто моя душа мовчить? Як часто я дозволяю проблемам, втомі або новинам заглушити цей внутрішній спів? Псалом закликає мене хвалити Тебе не тільки тоді, коли все добре, а поки живу, тобто у кожну мить мого існування. Це означає хвалити Тебе, коли світить сонце і коли йде дощ. Хвалити Тебе, коли кишені повні і коли вони порожні. Душа моя – це центр мого єства, мої почуття, моя воля, мій розум. І я звертаюся до своєї душі зараз. Прокинься і згадай свого Творця. Згадай того, хто дав тобі дихання. Боже, Ти гідний хвали не за те, що ти мені щось даєш, а за те, хто ти є. Ти саме життя. І поки у моїх грудях б'ється серце, поки мої легені вдихають повітря, у мене є причина співати тобі. У світі, де так багато скарг, нарікань і негативу, хвала стає актом віри. Це мій протест проти темряви. Коли я славлю тебе, я зміщую фокус зі своїх проблем на твою велич. Я нагадую собі, що ти більший за будь-яку обставину. Господи, навчи мене жити у стані постійної хвали. Нехай моя вдячність буде першою думкою вранці й останньою думкою ввечері. Нехай це буде стилем мого життя, а не одноразовою подією. Я хочу співати тобі усім своїм життям, своїми вчинками, своїми словами, своїми думками. Не покладайтесь на князів, на жодного з людей, який не може спасти. Господи, як влучно це сказано для нашого часу.
Ми живемо у світі, де так легко повірити в силу людей. Ми дивимося на політиків, на лідерів думок, на багатих та впливових князів сучасності, і нам здається, що від них залежить наше майбутнє. Ми думаємо, ось якщо цей прийде до влади, все налагодиться. Або якщо я матиму зв'язки з цією людиною, я буду в безпеці. Але твоє слово твердо каже: не роби цього. Жодна людина, якою б могутньою вона не здавалася, не має в собі джерела спасіння. Люди обмежені. Вони помиляються, вони змінюють думку, вони слабкі, навіть якщо виглядають сильними. Покладатися на людину – це будувати дім на піску. Сьогодні вони обіцяють золоті гори, а завтра можуть зникнути або зрадити. Господи, пробач мені, коли я шукав опори в людях більше, ніж у Тобі. Пробач, коли я боявся князів цього світу більше, ніж поважав Тебе. Ти нагадуєш мені, що спасіння не приходить від людських домовленостей, від законів чи фінансів. Справжня безпека лише в Тобі. Допоможи мені шанувати людей, любити їх, але ніколи не робити їх своїми ідолами чи спасителями. Звільни мене від зачарування людською владою і від страху перед нею. Виходить його дух, і він повертається в свою землю. Того ж дня щезають усі його задуми. Ці слова, Боже, повертають мене до реальності. Вони показують крихкість людського життя. Якою б великою не була людина, яким би геніальним не був її розум, настає мить, коли дихання зупиняється. І все. Всі грандіозні плани, всі амбіції, всі стратегії – все це зникає в одну мить. Людина повертається в землю, з якої була взята. Це сильне нагадування про те, що ми – лише порох без твого духа. Це вчить мене смиренню. Навіщо мені боятися того, хто сьогодні є, а завтра його немає? Навіщо мені покладати надію на того, хто не може навіть продовжити власне життя на одну хвилину? Господи, це допомагає мені правильно розставити пріоритети. Я не хочу інвестувати своє серце в те, що тимчасове. Я не хочу прив'язуватися до планів, які можуть зникнути разом з людиною. Ти ж, Боже, вічний, твої задуми не зникають, Твоє слово стоїть непохитно, коли покоління змінюють одне одного. Ти не повертаєшся в землю, бо ти створив її. Блаженство – це знати тебе, вічного, і спиратися на твою незмінність. Дай мені мудрість пам'ятати про свою кінечність і про твою нескінченність, щоб я мудро проводив дні, які ти мені відміряв.
Блаженний той, кому допомагає Бог Якова, який створив небо і землю. Тут починається друга частина, і вона сповнена світла. Господи, Ти називаєш себе Богом Якова. Якова – людини, яка помилялася, яка хитрувала, яка мала непростий шлях. Це дає мені таку надію. Ти не Бог лише ідеальних людей, ти Бог тих, хто потребує твоєї милості. І в той же час ти – творець Всесвіту. Ти створив небо, яке я бачу над головою, і землю під ногами. Ти наповнив глибини океанів життям. Коли я думаю про твою могутність, мої проблеми стають такими маленькими. Ти тримаєш цей світ у своїй владі. Немає нічого неможливого для того, хто запалив зорі. І цей великий Творець пропонує мені свою допомогу. Блаженство – це щастя, яке не залежить від обставин. Щаслива та людина, яка зрозуміла цю просту істину. Краще мати помічником Бога, ніж усіх князів світу разом узятих. Господи, я хочу бути цією блаженною людиною. Я хочу спиратися на Тебе. Коли я дивлюся на природу, на красу Твого творіння, нехай це нагадує мені про Твою силу. Якщо Ти дбаєш про птахів і квіти, невже Ти забудеш про мене? Ти вірний. Твоя вірність – це скеля. Люди можуть підвести, техніка може зламатися, але твоя вірність триває вічно. Чинить правосуддя над скривдженими, дає поживу голодним. Боже, Ти бачиш цей світ інакше, ніж ми. Ми часто відвертаємося від болю, від несправедливості, бо нам важко на це дивитися. Або ми засуджуємо тих, хто потрапив у біду, думаючи, що вони самі винні. Але ти – Бог співчуття. Ти стаєш на бік тих, кого образили. Ти суддя, який відновлює правду. У цьому світі так багато скривджених, тих, хто не може себе захистити, хто не має грошей на дорогих адвокатів чи впливових друзів. Але у них є ти. Ти бачиш кожну сльозу, кожну несправедливість, і ти даєш їжу голодним. Це не лише про хліб, хоча й про нього теж. Це про голод душі, про спрагу любові, прийняття та сенсу. Ти наповнюєш порожнечу. Ти не дивишся згори з погордою, ти схиляєшся, щоб нагодувати.
Господи, дай мені Твоє серце. Навчи мене не проходити повз чужий біль. Навчи мене бути Твоїми руками, які дають хліб, і Твоїм голосом, який говорить правду за тих, хто мовчить. Я дякую Тобі, що Ти дбаєш про наші базові потреби. Ти знаєш, що нам потрібно ще до того, як ми попросимо. Твоя турбота ніжна і конкретна. Господь звільняє ув'язнених. Господь відкриває очі сліпим. Господь підносить пригноблених. Які потужні образи свободи і відновлення. Скільки людей сьогодні сидять у в'язницях своїх страхів, залежностей, минулих помилок чи образ? Стіни цих в'язниць невидимі, але вони міцніші за камінь. Але ти, Господи, маєш ключі від усіх дверей. Ти проходиш крізь зачинені брами і виводиш на свободу. Ти відкриваєш очі. Скільки разів я був сліпим до правди, до Твоєї любові, до потреб ближнього. Скільки разів я блукав у темряві власних ілюзій. Ти – світло, що проганяє темряву. Ти повертаєш зір душі. І ти підносиш тих, хто впав. Коли життя тисне так сильно, що ми згинаємося до землі, коли тягар проблем здається непідйомним, ти підставляєш своє плече. Ти не добиваєш лежачого, ти ніжно піднімаєш, випростуєш спину і повертаєш гідність. Ти любиш праведних, тих, хто шукає тебе, хто намагається жити чесно. Господи, дякую Тобі, що Ти – Бог відновлення. Ти не Бог руїни, а Бог, який будує і лікує.
Дякую, що ти підняв мене, коли я падав.
І відкрив мені очі, коли я не бачив шляху. Центральна обіцянка цього псалма сяє як діамант. Блаженний той, кому допомагає Бог Якова. Це не просто обіцянка допомоги, це обіцянка присутності. Бог не просто кидає нам рятівне коло з неба, Він сам стає нашим помічником. Слово «помічник» тут таке ж, як те, яким описують необхідну, життєво важливу підтримку. Без цієї допомоги ми не можемо вижити, але з нею ми стаємо блаженними, істинно щасливими. Це щастя не від того, що у нас немає проблем, а від того, що у нас є Бог у цих проблемах. Уяви собі, душе моя, Творець галактик, володар часу, той, хто тримає Всесвіт словом своєї сили. Він особисто зацікавлений у твоєму житті.
Він Бог Якова, Бог конкретної людини з ім'ям та історією. Він твій Бог. Ця істина має силу розігнати будь-який страх. Якщо Бог за нас, хто проти нас? Якщо Він наша допомога, чого нам боятися? Ця обіцянка є твердою основою, на якій можна будувати життя, сім'ю, майбутнє. Це якір, який тримає корабель нашого життя під час найсильнішого шторму. І ще один величний образ. Господь царюватиме вічно. У світі, де царі змінюються, де імперії падають, де кордони переписуються, а валюти знецінюються, є один цар, чий трон непохитний. Його влада не має кінця. Його правління – це правління добра, справедливості та любові. Це дає нам перспективу вічності. Ми не просто живемо тут і зараз, ми є громадянами Його вічного царства. Твій Бог, Сіоне, протягом усіх поколінь. Це означає, що Він був Богом моїх батьків, Він є моїм Богом, і Він буде Богом моїх дітей та онуків. Його вірність простягається через час. Це дає мені спокій за майбутнє. Я можу не знати, що принесе завтрашній день у політиці чи економіці, але я знаю того, хто царює над усім цим. Хаос світу не може похитнути його трон. Він тримає все під контролем, навіть коли мені здається, що все летить шкереберть.
Його царювання – це гарантія того, що врешті-решт правда переможе, зло буде покаране, а любов восторжествує.
Це найвища надія, яка тільки може бути у людини. Господи, як мені жити цим сьогодні? Як перетворити ці високі істини на практику мого будня? Я запитую себе, на кого я покладаюся прямо зараз? Коли виникає проблема на роботі, чи перша моя думка – це паніка, чи молитва? Коли я читаю новини, чи шукаю я надії в політичних прогнозах, чи в твоєму вічному царстві? Допоможи мені сьогодні практикувати довіру в дрібницях. Коли щось піде не так, нагадай мені, що ти мій помічник. Коли я зустріну людину, якій важко, дай мені стати інструментом твоєї турботи, нагодувати, підтримати, вислухати. Я хочу жити сьогодні так, ніби ти дійсно царюєш. Не теоретично, а практично. Це означає не боятися, не метушитися, не йти на компроміс із совістю заради вигоди від князів. Це означає діяти з гідністю дитини царя. Допоможи мені помічати сліпих, ув'язнених у своїх проблемах, і приносити їм світло твоєї надії.
Нехай моє життя сьогодні буде відлунням Твоєї справедливості та милосердя. Я хочу, щоб люди, дивлячись на мене, бачили відблиск Твоєї вірності. Отче, я приношу Тобі конкретні прохання на цей день. Я прошу мудрості для моєї роботи. Дай мені бачити ситуації Твоїми очима, щоб приймати правильні рішення, які не посоромлять Твоє ім'я. Я прошу за свою сім'ю. Будь нашим захистом і нашою опорою. Бережи нас від зла і від нерозумних рішень. Я прошу любові до моїх близьких і до тих, кого важко любити. Ти знаєш, Господи, як іноді важко мені стримати роздратування. Наповни мене Твоїм терпінням. Я прошу Тебе за тих, хто зараз у біді, про кого згадував псалом, за голодних, за ув'язнених, за скривджених. Використай мене, якщо я можу чимось допомогти. А якщо я не можу діяти руками, навчи мене ревно просити за них. Я прошу про фінансову мудрість, щоб не покладати надію на гроші, але бути добрим розпорядником того, що ти даєш. Дай мені силу бути вірним у малому. Благослови мої входи і виходи.
Керуй моїми кроками, щоб я не збився з дороги праведності.
Нехай Твоя воля здійсниться у моєму житті сьогодні так, як на небі. Господи, я знаю, що слідувати за Тобою не завжди легко. Бувають дні, коли здається, що нечестиві перемагають, а правда нікому не потрібна. Бувають моменти, коли я відчуваю втому і хочу опустити руки, коли князі цього світу тиснуть, а допомога ніби затримується. У такі хвилини прошу Тебе, дай мені стійкість, не дай мені зламатися під тиском обставин. Нагадай мені, що Ти підносиш тих, хто зігнувся. Коли мені буде важко, стань моєю силою. Коли мої очі затьмарить смуток, відкрий їх знову, щоб я побачив Тебе. Не дозволь мені зневіритися. Дай мені мужність стояти на Твоєму слові, навіть якщо я буду один проти натовпу. Збережи моє серце від гіркоти і розчарування. Навчи мене чекати на Тебе з терпінням, знаючи, що Твій час найкращий. Я визнаю свою слабкість, і саме тому я потребую Твоєї сили. Зроби мене твердим, як кремінь, проти гріха, але м'яким, як віск, для Твого голосу. Я вирішую довіряти Тобі, навіть коли не розумію всього, що відбувається навколо.
І зараз, Господи, я хочу просто подякувати Тобі. Дякую Тобі за цей псалом, який повернув мій погляд на правильні речі. Дякую, що Ти зняв з мене тягар зайвої відповідальності і нагадав, що Ти Бог, а я – ні. Дякую Тобі за Твою вірність, яка не залежить від моєї поведінки. Дякую, що Ти створив цей чудовий світ і продовжуєш його підтримувати. Дякую за хліб на столі, за дах над головою, за друзів і рідних. Дякую за Твою справедливість, яка рано чи пізно засяє. Дякую, що Ти захищаєш приходька і сироту. Це показує красу Твого серця. Я вдячний Тобі, що Ти не залишив мене в темряві, а відкрив мені очі. Дякую за свободу, яку я маю в Тобі, за те, що я можу вільно звертатися до Тебе, Батьку. Твоя любов краща за життя. Твоя милість оновлюється кожного ранку, і сьогодні я знову відчуваю її дотик. Прийми мою хвалу, як приємні пахощі,
Нехай моє серце завжди буде сповнене вдячності.
бо вдячність – це ключ до Твоєї присутності. Підсумовуючи всі мої думки і прохання, я віддаю цей день у Твої надійні руки. Я посвячую себе Тобі. Нехай кожна година цього дня буде прожита для Твоєї слави. Я відмовляюся покладатися на людей і обираю покладатися на Тебе, Бога Якова, Творця неба і землі. Будь царем мого серця сьогодні. Керуй моїми бажаннями, моїми словами і моїми вчинками. Нехай усе, що я робитиму, приносить Тобі честь. Я прошу, будь зі мною, веди мене, бережи мене. Я вірю, що Ти почув мене, і я вірю, що Ти вже дієш. Я виходжу в цей день з миром, знаючи, що Ти йдеш попереду. Я знімаю з себе тривогу і зодягаюся в одежу хвали. Ти мій Бог навіки. Я люблю Тебе і довіряю Тобі. В ім'я Ісуса Христа, мого Спасителя і Господа, я молюсь. Амінь. Дорогі брати та сестри, дякую, що провели цей час у молитві. Нехай цей псалом стане для вас сьогодні джерелом сили. Пам'ятайте, що ваша допомога від Господа, що створив небо і землю. Якщо ця молитва торкнулася вашого серця, напишіть у коментарях слово «Амінь», щоб засвідчити вашу віру. Поділіться своїми потребами, щоб ми могли підтримати вас. Поставте вподобайку цьому відео, щоб більше людей почули цю істину. І підпишіться на канал, щоб ми могли разом зростати у слові щодня. Нехай Бог Якова буде вашою фортецею, а його мир наповнює ваші доми. Благословенного вам дня під його захистом. Амінь.